Доброї дня чи ночі, чи дня, хто коли дивиться це відео. Дивимося ми Івано-Франківську область, а саме обласний центр Івано-Франківськ. Дивіться, буду записувати такі малесенькі відео по, по три-п'ять хвилин, більше не буду, для того, щоб ви могли подивитись. Івано-Франківськ. Так, Івано-Франківськ, Івано-Франківськ. Нічого такого прям по Івано-Франківську я не бачу. Ну, дьявол, хтось панти дуже колотить, знаєте, дуже вихваляється, що він там допомагає. Прям такий, знаєте, додільник буде. Ну, то таке. Поговорили, побалакали. Нічого, вкладається в оборону кошти. Все йде як треба. Це Івано-Франківська область. Е, дивіться, позицій ніяких говорити не буду. Просто скажу, що нормально. Добре. Івано-Франківська область. Зараз ми подивимося ще на область. Ні, більш-менш нормально. Нормально. Якось, ви знаєте, Івано-Франківська область, вона більш готується якось до, як до школи. Так, вони обороняються, вони готуються до оборони. Але прильотів, ще раз повторюсь, не бачу. Тому Івано-Франківськ ми зеленим. Дивіться, кожного понеділка я буду випускати відео, які будуть на тиждень вам розказувати про обласні центри та область. Дякую вам за увагу. Чекаємо в наступному відео. І е, велике до вас прохання, підписуйтесь, е, ставте вподобаєчку. Це буде просувати мій канал, е, і мені буде трошки приємно, і е, якомога більше людей буде дізнаватися, що, ну, буде дивитися такі прогнози, і, можливо, це може спасти чиєсь життя. Дякую.